Чому в нашу сім'ю важко приходять гроші, а коли приходять, то швидко розходяться на поломки, хвороби, незаплановані поїздки? Такий запит прийшов мені як пропозиція для нового ефіру в Діректі в Інстаграмі. І я вирішила за нього взятися, <laughs> тому що мені здається, що це буде корисно і не тільки для тих, у кого є подібний запит, а й для всіх, кого цікавить тема фінансів і взагалі зрозуміти, як працює така квантова магія в житті. Отже, думаю, з чого почати, <laughs> тому що загалом це питання таке комплексне. І перше, що хочу сказати, це те, що в нашій реальності є одночасно, одночасно існує реальність, в якій я легко отримую гроші, і реальність, в якій я важко отримую гроші. І питання лише в тому, на що моя увага, мій фокус уваги направлений, і що я підсилюю і розширюю своїм фокусом уваги. Тобто, якщо я вірю, всередині себе, всередині мене є вірування, що гроші приходять важко, я це бачу і, об... і вибираю бачити увагою в своїй реальності. Я постійно бачу цьому підтвердження. Відповідно, для того, щоб змінити це, одразу потрібно усвідомити, що ага, в мене в житті ось ця історія повторюється, так? Те, що вже зробила ця людина, яка мені написала в Дірект. Вона вже поспостерігала, що чомусь цей патерн, ці ситуації повторюються, так? І те, що повторюється, це для нас інформація про те, що потрібно зробити, чи інформація про нас, в що ми віримо, які ми є, в чому наші таланти, на що потрібно звернути увагу загалом. І зараз, навіть, навіть якщо поки що ви не бачите і не знаходите фактичні підтвердження того, що в вашому житті легко приходили гроші в легкості, тобто це подарунки, ем, просто захотів чоловік подарувати, щось придбати, е, хтось вам скинувся, якийсь донат, е, якось швидко заробили гроші, щось продали неочікувано для себе, коли довго не продавалося, наприклад, таке інше. А якщо ви фактично не згадуєте такі ситуації, коли вам легко приходили гроші на щось і на те, що ви хотіли, наприклад, то в цей момент, коли ви знову помічаєте, ага, знову, <laughs> знову якось важко приходять гроші, чи е, знову вони кудись розходяться і таке інше, Одразу в цей момент обирайте іншу гілку реальності. Своїм вибором, своєю волею обирайте іншу гілку реальності і кажіть собі, так, зараз я хочу побачити, як гроші можуть приходити легко на мої потреби, на мої бажання, на мої мрії. З цього моменту я хочу це побачити. Ви виявляєте намір, готовність це бачити. І коли ви задаєте вектор, що я хочу побачити, ви це побачите. Тому що до цього у вас був вектор і увага на те, що не до, що не вистачає, що погано, що важко, що тяжко, куди вони розходяться, і постійно вектор на це, а не на те, як гроші приходять, що вони приходять, що вони взагалі є, що вам де є жити і таке інше. Так? І зараз потрібно перевернути вектор, е, свій мозок, <laughs> свою увагу і задатись наміром, а як гроші можуть приходити в легкості, в задоволенні на мої потреби, на мої мрії, на мої бажання. І тоді ви це побачите. Той, хто вірить, той побачить. Хто не вірить в магію, не вірить в легкість, не вірить е, в можливості, не вірить в те, що все можливо, цього не побачить. І зараз ми одночасно живемо, в мене аж мурахи по тілу пішли, ми зараз живемо одночасно, можна сказати, в двох реальностях, де можливо все і де страждання, проблеми, важко, і ось таке безсилля, і оце все нагнітається, оця вся історія. Ми одночасно живемо в цих двох реальностях. Але питання в тому, на що ми обираємо звертати свою увагу, і ми це підсилюємо і створюємо надалі. Тобто, якщо є вірування, і якщо я його не хочу змінити, якщо я не хочу побачити, як може бути легко, то я постійно буду в цьому, в цьому варитися, в тому, що важко, безсилля, все погано, страждання, е, гроші розходяться, вся-вся. Прям відчуваєте, так, оцю важкість, напруження від того, що я просто це навіть говорю. Просто від того, що я це говорю. Виникають дуже багато страхів, виникає напруження в тілі, тілесні реакції, емоційні реакції, в думках щось, картинки якісь підтягуються. І відповідно, якщо ми це не змінюємо, то ми далі починаємо далі це створювати своєю увагою, підсилювати, розширювати в нашому житті. Ми ще більше будемо бачити, що в нашому житті погано, складно, важко, напруга, все важко дається, гроші не приходять, немає грошей, оце вся історія. А дуже важливо, прямо в моменті, коли ви вже побачили, усвідомили, що Це повторюється, ви одразу собі кажете: я хочу побачити, як можуть легко приходити гроші, багато грошей на мої потреби, на мої бажання, на мої мрії, задоволення. Е, можна додати там екологічним способом, чи во благо, будь-які е, формулювання. Е, загалом, як ви хочете, так? Який ви стан хочете при цьому мати, коли гроші приходять. В якому стані, що ви хочете відчувати, як вони, щоб до вас приходили, ви це наміром запитуєте у Всесвіту, у цього життя, у цього світу. І одразу <laughs> тут хочу сказати до, до Всесвіту і цього життя, коли в людини виникає важко, коли вона не в контакті з собою і не в контакті зі світом, Всесвітом, а що це значить? Це значить, що якщо, наприклад, гроші, то відкритись тому, що гроші можуть приходити різними шляхами. Не тільки я заробила своєю діяльністю, наприклад, а я можу там щось продати, мені можуть подарувати, я можу виграти і таке інше. І варто відкритися тому, цьому простору, всесвіту варіантів і можливостей, що це можливо. І побачити, як це. Тому що буває таке, що людина хоче, знаєте, ось таку гординю включити, що я сама тут всього досягла, ніхто мені не допомагав, я все, все сама. От, і собі поставити п'єдестал, що я така героїня. А насправді тут включається тоді ЄБШ, такий режим поспіху, страждання, це важко, коли дається. А ти відкрийся тому, що може бути легко, а легко може бути в співтворчості з іншими людьми і з зовнішнім світом. І що світ дружній, що навіть якщо ти, тобі там щось зараз важко, щось оце відбувається, що все, що в твоєму житті відбувається, це інформація для тебе, що потрібно змінити, і ти це можеш змінити. З тебе все починається, з твого наміру. Е, відповідно, Всесвіт до нас дружній. Він показує навіть якісь неприємні ситуації, це прояв дружності, щоб ми виросли десь в чомусь, щоб ми щось побачили і змінили це самостійно. Е, ну, як самостійно? В плані того, що поставити намір, тобто починається все з я. Оце. Починається все з я, а далі вже не тільки я сама щось, а з допомогою інших людей, якихось ситуацій, подарунків, виграшей і таке інше, я досягаю своїх цілей. І цьому варто відкритися. А, наступний момент, зараз я подивлюсь на цей запит, щоб його так комплексно а, розібрати.
Так. А, ось це. Хочу тут теж чіпляється увага за це слово. Гроші швидко розходяться. Отже, відкрию, може відкрию вам Америку, але гроші – це лише місточок, це лише інструмент досягнення наших цілей, і що це нормально, що вони, вони не розходяться, вони просто у взаємообмінні, вони в колообігу, кругообігу а, з усім. Тобто вони не можуть стояти, це, це як річка, це як річка, яка постійно приходить, іде, приходить, іде, розумієте? А, тобто вони по-любому вони на щось витрачаються. І тільки питання, на що? І е, тут ще момент в тому, на що я направляю свою увагу, так? На що я направляю свою енергію, на що я хочу створювати в своєму житті. І чому я створюю хвороби, поломки і таке інше. Тому що це, знову ж таки, повертаємося до попереднього, щоб підтверджувати мою внутрішню вірування, установку, що все важко, що, що світ – це небезпечне місце, наприклад, чи світ – це якесь, якийсь ворожий до мене, чи ще щось. І варто лише відкритися тому, що може бути легко, може бути по-різному, і що я хочу. Коли немає власних бажань і коли немає оцих «я хочу», як я хочу, замість хвороб, що я хочу, замість поломок, що я хочу, е, замість неочікуваних поїздок, хоча мені здається, що це дуже класно. <laughs> Неочікувані поїздки, це подорожі чи ще щось, це, е, мені здається, дуже класно. А замість цього, що я хочу, що я хочу отримати, до чого я хочу прийти. І коли є ці бажання, до чого я хочу, то моя енергія і фокус уваги йде на вирішення, на ціль. І показую, як я туди дійду через різні обставини, через мої дії. І другий момент, важливо діяти. Якщо мені щось приходить, якась ідея, щось зробити, створити, реалізувати, кудись піти на прогулянку і таке інше, по відчуттях, от зараз це моє бажання, одразу це під... зробити, піти. Тому що це важливо для мене, для мого стану. І для того, що буде далі відбуватися, коли я це зроблю. Тому що якісь події, коли я роблю А, от перший крок, я зрозумію, до чого це вело і що далі робити, який крок Б, коли я зроблю крок А. І важливо мати свої хотілки і реалізовувати дії до цих хотілок, йти до них, робити дії.
і собі робити дії, і відкритися можливостям Всесвіту, щоб він мені теж допомагав. Але перше все починається з мого наміру і моїх дій для себе, для моєї цілі, що я зробила для своєї цілі. І буває таке, що дії, цільові дії до моєї цілі, хай буде тавтологія, вони можуть бути якимись нелогічними, які прийдуть отак в потоці відчуттів, інтуїції, яснознання, ідеї якоїсь. Це може бути нелогічна історія. Тобто, наприклад, щоб там збільшити дохід, вийти на новий рівень, потрібно пригнути з парашутом. Це нелогічна ніби дія, тому що це не про маркетинг, не про продажі, про ще, ще, не про блог, не ведення блогу, так, не про продажі якихось речей і таке інше, а це ніби щось взагалі, де гроші, новий рівень, де, де парашут взагалі. Але це так працює. І тут дуже важливий момент, що в кожної людини буде свої кроки до цілі. Тобто у мене і у вас може бути одна ціль, але мій шлях до цієї цілі буде відрізнятися від вашого шляху до вашої цілі. І е, у вас цей шлях буде унікальним, і у мене унікальним. Можливо, в нас якісь кроки будуть спільні, такі запускаючі дії, цільові дії до цілі можуть бути спільні, як там, наприклад, до автомобіля це рух і там прогулянки, це їздити на таксі, наприклад, чи просити чоловіка підвезти кудись, чи ще щось. Але буде і те, що унікальне для вас і для мене. І це важливо зрозуміти. Тому що я дуже довго спостерігала і пробувала різних інструментів і задумалась, а чому? Чому от я роблю, як там людина робить, але в мене немає результатів. В людини є результати, а в мене немає результатів. І це мене вело до того, щоб відкрити свій унікальний підхід, свою унікальну методологію е- і е- враховувати унікальність шляху кожної людини і свого теж. Тому що ці портали, коли ми телепортуємося з нашої точки А в нашу точку Б, куди ми хочемо, до нашої цілі, це якраз про інтуїтивний підхід, про унікальний шлях, коли ми рухаємося за відчуттями, за інтуїцією, коли ми обираємо себе, коли ми любимо себе, з любові до себе щось робимо. От. І тоді у нас портал. Тоді ми, тоді в нас не складнощі, не там ще щось, а в нас портал до нашої цілі – це найефективніший і найшвидший шлях відбувається саме тоді. А, і ще тут хочеться сказати, що замість того, щоб шукати причини того, чому це відбувається, бла-бла-бла-бла, дуже копатися в дитинстві, в роду, в минулих життях, в кармі, там ще чомусь, Варто зробити, поставити намір на вирішення, що я хочу отримати, яка в мене ціль, замість того, що зараз є, що я хочу отримати, який стан, які гроші, як, щоб в легкості, наприклад, гроші приходили, я хочу це побачити, да? Намір поставити, і тоді вам пролаштується найшвидший шлях до цієї цілі. Найшвидший, найкращий, і не потрібно ковирятися в причинах навіть. Потрібно лише побачити, що зараз мене веде, і на цьому шляху будуть різні, різні обставини. Приємні, неприємні, але все це буде інформацією і частиною цього унікального шляху, який веде мене найшвидшим шляхом до моєї цілі. Ось. <laughs> Так, зараз я ще почитаю запит, можливо, ще щось є додати, бо я прям в такому, можна сказати, живому форматі. На YouTube для мене в якомусь сенсі не просто записувати, тому що я не бачу зворотнього зв'язку людей, немає в нас тут діалогу, але і так ніби з собою говорити непросто. Але є коментарі, можете писати в коментарях, можете писати мені в Дірект, в Інстаграмі про свої запити, що вас хвилює, я буду розбирати це на, на відео і відчуваю, що це дуже важливо цим ділитись, тому що це те, що легко, просто просуває людей ефективно до їх цілей, до здійснення їх намірів, до проявлення, до реалізації, до стосунків, до будь-чого. І я саме тому люблю роботу а, з духовними знаннями, з енергією, з ченелінгом, інтуїцією, з яснознанням, саме тому, що це допомагає швидше рухатися до цілей, і це охоплює всі сфери життя. Тобто я не працюю окремо там стосунки, реалізація, гроші. Працюючи і маючи певні знання, глибокі духовні знання, рухаючись інтуїтивно по життю, розвиваючи, розкриваючи свої, собі інтуїцію і е, живучи в єдності, в контакті зі Всесвітом, можна рухатись швидше. І це дуже цікаво. Особливо е, для мене це азартно і викликає інтерес, коли якась ціль е, чи гроші, наприклад, приходять незвичними шляхами. Це найцікавіше. Тобто е, спостерігати, як це можливо, як це може відбутися в моїй реальності, спостерігати, як це вибудовується, і потім дивитися, які причинно-наслідкові зв'язки, як певні дії мої від Всесвіту і таке інше в нас в контакті відбулося, що привело мене до цієї цілі, я отримала те, що я бажала. І це дуже цікаво. І це заставляє жити з інтересом, задоволенням, і це, і це те, що цікаво. Так. А, Ще раз зачитаю запит, чому важко приходять в нашу сім'ю гроші, а як приходять, то швидко розходяться на неочікувані витрати, хвороби, непланові поїздки, поломки. Так. Загалом, ніби все, все, що хотіла, все важливе сказала, не буду затягувати час. Вчусь говорити коротко і по суті. <laughs> От, а, в відео я можу повторюватися, але це класно і добре, тому що е, для того, щоб ви запам'ятали, для того, щоб воно у вас інтегрувалося в життя, для того, щоб ви почали це застосовувати і зрозуміли, що в цьому житті можна простіше і легше. Не обов'язково вибирати шлях важкості, а це реально вибір наш. Вибір, на що ми увагу направляємо, що ми підсилюємо в своєму житті. Це вибір. І моя така місія показати, що все може бути легше, простіше, цікавіше, магічніше, азартніше і просто кришесносно просто те, що і як може реалізовуватися в цьому житті. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, бачу, що він росте, тому я дуже вдячна кожному, хто підписується і дивиться відео. Діліться з друзями, з близькими, кому це відео буде корисним, як ви відчуваєте, що хочете от саме з цією людиною поділитися, зробіть це, тому що, знову ж таки, нагадую, дуже важливо йти за своїми відчуттями. Якщо ви зараз не відчуваєте, що хочете з кимось, окей, не діліться, це буде ваша правда, чесність і інтуїція. Да? А якщо ви відчуваєте, що комусь потрібно це відео теж подивитись, одразу це зробіть, одразу зробіть цю дію. Щоб від наміру, бажання і е, дії було найкоротший час. Буквально там секунди, хвилини, а, якщо якісь великі рішення, то, можливо, <laughs> день, але краще це прям одразу, одразу реалізувати, одразу зробити те, що приходить. Добре. На це відео і на сьогодні дякую вам за перегляд. Чекаю на ваші реакції, коментарі і бажаю, щоб в нас теж таки склався діалог, щоб я розуміла, які у вас процеси відбуваються, як я могла вам допомогти, тому вам важливо проявлятися і писати, що вас хвилює, що вам цікаво. Можете будь-що писати щодо мого життя, запитання, там, як ти, Кароліна, там ось це, чи було в тебе таке, і що ти там з цим робила, наприклад. Або ваші запити, запитання, проблеми, що вас зараз хвилює, і я це розберу в відео. Гарного вам дня і до нових зустрічей!